Отже, у нас сьогодні в студії разом зі мною Василь Піхно, Пехньо, військовий оглядач, а також Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Зе Ес У.
Добрий вечір.
А також з нами на зв'язку просто зараз військовослужбовець Зе Ес У Святослав Дубина. Зараз почнемо з нього. Я сподіваюся, він вже з нами. Доброго дня, Святославе, чи ви чуєте нас?
Вітаю вас, Денис, вітаю учасників передачі, вітаю глядачів. Готовий спробувати дати свої думки, пояснення.
А давайте почнемо взагалі з головного питання. Да, у нас зараз, ну, напевно, всі бачили, хто користується соцмережами, дивиться новини, а ці мапи з фронту, які дуже зараз поширюються, що в районі Добропілля от російська армія вглиб прорвала фронт на десять кілометрів, хтось каже, там п'ятнадцять кілометрів. А, чи це правда? Чи є дійсно цей прорив? Давайте розберемося, що насправді сталося.
Ну, дивіться, Денис, Денис, я не уповноважений коментувати оперативну ситуацію на фронті. Я можу озвучити своє бачення основної, одної із основних проблем, чому ми досі намагаємося зупинити ворога, чому ми не можемо звільняти території. Як говорив колись Черчилль, для того, щоб вести війну, треба три речі. Гроші, гроші і ще раз гроші. От у нас іде третя, три з половиною роки війна, повномасштабне вторгнення, війна йде дванадцятий рік. І ми досі не перейшли на воєнні рейки. Ми досі не виконали закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу. Ми продовжуємо четвертий рік воювати на півшишечки. Це вже, ну, видно неозброєним оком. Люди... Ну, звичайно, я розумію, що за три з половиною роки була вбита мотивація воювати, але як воювати? Так, як ми воювали до того, всі зрозуміли, що перемогти неможливо. Неможливо воювати людьми з автоматами проти кабів, проти сучасної техніки дронів. Треба переходити на новітні технології. Вже неодноразово говорилося, і от Білецький говорив, у нас зараз сімдесят п'ять відсотків враження – це підрозділи Б П Л А, які знаходяться і в бойових підрозділах, і окремі сили безпілотних систем. Можу сказати, що за липень от давали статистику, п'ятнадцять відсотків знищеного ворога, це два відсотки сил безпілотних систем всіх сил оборони, знищили п'ятнадцять відсотків. Тобто за три з половиною роки Певна категорія військових навчилася знищувати ворога, організовувати оборону, знищувати, завдавати нищівного враження силі ворога. Чого не вистачає, озвучував, наприклад, Білецький. Із ста відсотків забезпечення Б П Л А, третя штурмова забезпечена лише десятьма відсотками. дев'яносто відсотків це самі е, знаходять ці засоби враження, е, монтують їх і знищують ворога. Якщо би цього не робили, то ефективність е, таких підрозділів було б, ну, не дев'яносто, а на п'ятдесят, на сімдесят відсотків ще гірше, і ситуація на фронті була б ще гірша. Тому я хочу е, заакцентувати увагу, що все, що треба, це перевести зараз е, наш бюджет, зробити секвестр. У нас за чотири роки жодного разу, тільки в двадцять третьому році скоротили витрати мирного часу лише на дванадцять відсотків. Постійно збільшення витрат е, мирного часу. Тому неможливо автоматом зупиняти каби, неможливо одним автоматом зупиняти таку навалу. В двадцять четвертому році Російська Федерація витратила на оборону сто двадцять мільярдів. Ми виділили сорок мільярдів. Ми постійно дофінансуємо зброю. Минулого року заклали в бюджет лише на половину року фінансування зброї. В цьому році знову на, е, були змушені збільшити на чотириста дванадцять мільярдів фінансування, з них на, лише на двісті п'ятнадцять на е, зброю. Все, чого не вистачає,
А вибачте, оці цифри, які ви наводите, це ж тільки те, що виділяє Україна, це без допомоги від наших союзників, правильно? Я зрозумів.
це бюджет. Та. Я говорю про бюджет. Ми, ми ж не можемо, розумієте?
Да, просто він же у нас менше, він не може бути такий, як в Росії, просто, ну, тому що ми інша країна, ми набагато менше, у нас нема стільки людей і стільки грошей.
Я розумію, але витрача... збільшувати мирні потреби під час війни, розумієте? Якщо ми не демонструємо свою рішучість, готовність забезпечити військових зброєю, це одна з теж проблем невмотивованості. В підрозділах, де успішно знищують ворога, є приклади один до п'ятисот, один до ста. Там мобілізованих не беруть, там займаються рекрутингом, там жорсткий відбір фахівців і, ну, і піхотинців. Мене Завжди от вбиває, чому ти не в піхоті. Та не може зараз Україна перемогти піхотинцями. Просто у нас немає, ну, я розумію, коли це було, коли ми не готувалися до війни три з половиною роки. Ну, але за три з половиною роки було дано фору. Я, я ж кажу, що ми, на жаль, не можемо впливати на наших західних партнерів, але продемонструвати волю до перемоги, коли ми воюємо на півшишечки. Держава воює на півшишечки. Задіяні у війні зараз три-чотири мільйони. Мільйон е, у вигляді сил оборони, ще два-три мільйона волонтери, бізнес. Е, я не говорю, що держава не вистачає, а вона не фінансує достатньо. І резерви є. Тоді не буде проривів, тоді не буде е, у таких ситуацій, коли просто е, підрозділам, які можуть знищувати, нічим стріляти, нічим вбивати. От я на цьому хочу заакцентувати увагу.
Дуже дякую вам за ваш виступ. Нагадаю, у нас був в ефірі Святослав Дубина, військовослужбовець Зе Ес У.